Вітаю на Житомир.info. Це програма «Діалоги». Мене звати Валерія Володіна. Сьогодні ми будемо говорити про роботу АТ «Житомиргаз» в умовах повномасштабної війни, про опалювальний сезон та плани на 2023 рік. Про це говоримо з технічним директором АТ «Житомиргаз» Сергієм Колесником. Пан Сергій, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Рік незламності. Саме таким став перший рік повномасштабного вторгнення в Україну. Скажіть, яким цей рік був для газовиків Житомирщини, так? Яким він запам'ятався для вас особисто, да, і про вашу роботу у цей рік?
Ну, черговий раз хочу вам подякувати за те, що <clears throat> така появилась слушна нагода прокоментувати роботу підприємства, розказати про ті проблеми, ті виробничі завдання, які стоять підприємством, чого вдалося досягти, ну і, мабуть, то, що, можливо, десь не зовсім допрацьовано. Ну, в першу чергу, головним завданням, яке покладено на підприємство, це забезпечення безаварійного та безперебійного газопостачання всіх категорій споживачів нашої області. Рахую, що від початку військових дій, взагалі війни в державі, нам гідно вдалося пройти цей шлях, от, цей непростий, відверто кажучи, шлях, тому що з огляду на ті події, які відбувались, то, мабуть, на радість в першу чергу стало те, що це не основна проблема була в працівниках або в реакції працівників на виконання своїх обов'язків, підкреслю. Проблеми були більш технічні. Більш технічного плану це в першу чергу наявність достатнього резерву матеріальних цінностей для вчасних ремонтів тих елементів системи газорозподілу, ділянок газопроводів, які були пошкоджені обстрілами. Це вчасна заміна обладнання, яке необхідно, це відсутність електропостачання, відсутність зв'язку, ну і інших моментів, які, звичайно, не планувались в щоденному мирному житті. Ми провели ретельний аналіз над тією проблематикою, яка виникла і виникала на протязі цього року. В першу чергу вдалося накопичити матеріальні резерви. Далі ми проаналізували ситуацію із логістикою, тому що Раніше, скажімо так, матеріальний резерв зберігались централізовано десь там в місті Житомирі і ще буквально в декількох складах по території області. Зараз ми з урахуванням те, що логістика була порушена, ми розосередили матеріали по всіх наших підрозділах. В межах області є можливість оперативно отримати матеріали і використати на необхідні аварійно-відновлювальні роботи. Забезпечили наявність резервів паливо-мастильних матеріалів, проаналізували ситуацію. Ну, вона то взагалі покращилась з електропостачанням, але ми повністю, абсолютно кожен наш підрозділ забезпечили генераторами, додатковими джерелами і видами зв'язку. Тобто, ну, можна сказати, що минулий вже даний опалювальний сезон, який фактично закінчився, підприємству вдалося провести, я рахую, стало в такому штатному режимі.
Тобто рік був непростим, але вам вдалося переформатувати свою роботу.
Так, ми, ще раз кажу, ми врахували всі наші проблемні моменти, які виникали, і нам вдалося вийти фактично на таку сталу роботу, звичайну роботу в умовах, скажімо, непростих таких воєнних військових часів.
Все ж таки, що було найважче?
Ну, як би там не було, ще раз зверну вашу увагу, що найважче було це технічні питання. Це вирішення в першу чергу, от, знаєте, коли звичні зв'язки, логістичні шляхи постачання матеріалів порушені, порушується зв'язок між підрозділами, а в нас підрозділи по всій теренах, по всьому терену Житомирської області. Оце, мабуть, було саме важче. Щодо відповідальності і відношенню наших працівників до виконання власних обов'язків і до оперативного, скажімо так, реагування на ті виклики, які були, то тут скоріш тільки гордість за наших працівників і за весь наш колектив, який працював в таких умовах, але відповідально.
Якраз рік тому велися відновлювальні роботи на півночі області, це Народицька громада, там повертали газ 5 сіл. Можете розказати про ці роботи, так, і вже повертаючись до сьогодення, як зараз працюють в прикордонних там громадах газовики?
Ну, в нас по північних районах під окупацією було, всі ми знаємо, 5 населених пунктів.
9.
От, 9 населених пунктів. Ну, 5 – це я обліковую ті, які з газопостачанням були, тобто з природнім газом, там, де були наявні системи газорозподілу. Ремонтні роботи виконані в повному обсязі. Газопостачання відновлено, знову ж таки, абсолютно до всіх споживачів, хто проживає або хто може використовувати природній газ. Є там невеличкий обсяг житлових будинків, які зруйновані і відповідним чином фізично не можуть використовувати природній газ як паливо. Ми провели діагностування повністю всієї системи газорозподілу, і це вже не тільки стосується 5 населених пунктів, там, де були такі найбільші ушкодження. Це стосується фактично всіх районних центрів і всіх районів, де були обстріли, в тому числі місто Житомир. Діагностували технічний стан газових мереж. Всі місця, які були дефектовані, ми відремонтували. Протязі навіть опалювального періоду це можна було провести без зупинки газопостачання. Провели заміну обладнання, і на сьогоднішній день система газорозподілу працює повністю в штатному режимі.
Все ж, чи відрізняється робота саме в громадах, які біля кордону на сьогодні газовиків?
Я хочу сказати, що більш-менш, знову ж таки, в нас є можливість стало працювати, тому що фактично забезпечено на сьогоднішній день безперебійність електроживлення, зв'язок є постійним, логістика набагато покращилась. Ну, в принципі, особливих проблем немає. Є певні недопрацювання, можна сміло про це прокоментувати. По певних, скажімо, ділянках газопроводів ми ще не дійшли з питань діагностики, тому що дана робота проводиться спільно із нашими, скажімо так, підрозділами МНС області, які проводять обстеження на предмет можливого виявлення вибухових пристроїв і розмінувань. От після узгодження
Роботи.
з даним, скажімо, нашим головним підрозділом, яким цим займається, ми дозакінчимо наші роботи.
Ми знаємо, що аварійно-відновлювальні бригади АТ «Житомиргаз» допомагали іншим колегам з інших регіонів, зокрема, це Київщина була. Чи можете розказати про цей досвід?
Так, звичайно, після деокупації Київщини от, безпосередньо до нас звернулись наші колеги щодо організації допомоги. В найстисліші терміни, буквально на протязі неділі, було сформовано 5 бригад із різних фахівців, різних підрозділів. Це були зварювальники, слюсарі, працівники діагностичної лабораторії, повністю укомплектовані необхідними приладами діагностики, розхідними матеріалами, зварювальним обладнанням, генераторами, навіть з певним запасом продуктів харчування, були відправлені на допомогу нашим колегам в Київську область, де працювали 2 неділі на тій ділянці роботи, яку, скажімо так, нас попросили відпрацювати.
Це було у Гостомелі, так?
Це було так безпосередньо так. Вдалося виявити більше 800 місць пошкодження газопроводів. При тому, що ми не тільки виявляли ці пошкодження, а ми їх зразу оперативно і усували. Після цього проводили комплекс випробувань.
Після досягнення герметичності дані газопроводи заповнені з газом і відбувалось відновлення газопостачання. Дуже приємно, що є відповідним чином, ну, подяка в першу чергу від наших мешканців, від наших споживачів, споживачів Київщини за таку оперативну велику роботу по відновленню. Ми всі пам'ятаємо, що це фактично ще був опалювальний період, і тут, ну, приходилось доволі-доволі оперативно працювати, щоб люди повернулись в теплі домівки.
А як зреагували ваші працівники, коли дізналися, от, що їхати потрібно? Ну, тому що, давайте відверто говорити, тоді ситуація була набагато неспокійніша, ніж зараз, так? От, було неспокійно. І як люди реагували? Ви ж кажете, що з продуктами харчування їхали, чи були вони готові до таких викликів?
Ви знаєте, правління було прийнято рішення, що ну, не в наказному порядку відправляти людей, а просто на підставі того, хто виявить бажання. Проблем взагалі не було. Майже в повному складі підрозділи виявляли готовність виїжджати на допомогу нашим, скажімо, колегам. Так що з цим проблем взагалі не було. Трішечки пізніше, після того, як було деокуповано місто Херсон, знову ж таки, наші колеги звернулися за допомогою. Правда, вони звернулися за допомогою такою більш технічною. На підставі цього звернення АТ «Житомиргаз» передано автомобіль, спецавтомобіль, повністю, знову ж таки, укомплектований приладами діагностики, розхідними матеріалами. Цей автомобіль було доставлено безпосередньо в місто Миколаїв і передано нашим колегам, де він і до цього часу використовується безпосередньо на системах газорозподілу для пошуку, діагностики, приведенні, скажімо, належний технічний стан для того, щоб можна було відновити газопостачання мешканцям Херсонщини.
Чи готові зараз за потреби також працювати на деокупованих територіях, якщо виникне така, звісно?
Безперечно, так. Розглядалось питання по проблематиці Харківської області, але наші колеги запевнили, що в них достатньо сил, щоб справитися з цією роботою власними підрозділами, власними засобами. Ну, в разі надходження таких прохань, звичайно, будемо надавати допомогу.
Чи готуєтесь ви якось надавати цю допомогу? Ми ж розуміємо, що має бути, мабуть, якесь додаткове, можливо, обладнання для людей там.
А я прокоментував буквально на початку нашої розмови, що створено необхідний резерв матеріальний резерв для того, щоб у нас були матеріали оперативно під руками для виконання робіт. Є необхідні діагностичні прилади, і обладнання, яке використовується. Ну, думаю, що і автотранспортом в разі потреби ми знову ж таки зможемо допомогти.
Тут теж таке цікаве питання, чи вплинула війна на обсяги споживання газу в цілому на Житомирщині?
Ну, Якщо взяти природній газ як вид палива, то він, звичайно, на мою думку, є сьогодні найкращим видом палива з точки зору і ціни, як би так не було на сьогоднішній день, і способу його доставки до споживача, і калорійності при його згорянні. Через то він залишається пріоритетним паливом для тих домівок, де він використовується в якості опалення, приготування їжі. По таким категоріям споживачів, як населення, теплогенеруючі підприємства, тобто теплокомуненерго, то фактично обсяги споживання не змінились, вони залишились на тому ж рівні. Значно впали обсяги використання природного газу, це об'єктами і промисловими підприємствами. Тому що промисловість скоротила обсяги споживання газу в такій значній кількості в зв'язку з тим, що, мабуть, підприємства тимчасово не працюють, тому і впали обсяги.
Зменшились обсяги фактично.
Так.
А в цифрах можете навести, до прикладу, там, ну, можливо, в відсотковому значенні, наскільки зменшило?
Ну, по промисловості можу, там є пряма залежність помісячно, але в цілому, якщо брати за 2022 рік, то десь порядка 30% зменшилось споживання газу промисловими підприємствами.
У нас зараз закінчився опалювальний сезон. Давайте поговоримо про те, як він пройшов, що вам допомогло його пройти гідно, я вважаю, як ви зазначили на початку розмови, що ви оцінюєте, що пройшли добре. Як готувалися і що допомогло все-таки гідно пройти його?
Незважаючи на те, що ми, скажімо так, в 2022 році тільки відчули ці жахи війни, приходилось працювати в непростих умовах, але вже десь в травні місяці ми фактично забезпечили повну роботу всього колективу, відповідно до штатної чисельності, яка була на той момент.
Так.
Тобто всі підрозділи вийшли на ділянку власних робіт. Ми розпочали активно готуватись до чергового опалювального сезону. Ми розуміли, що він може бути і не легшим абсолютно з точки зору ризиків, які є на сьогоднішній день. І відверто приступили до широкомасштабного такого виконання втілення в життя, в першу чергу про плану розвитку підприємства, це, простіше кажучи, інвестиційна програма, яка у нас сформована, модернізація мереж, вона яка була сформована ще в 2021 році затверджена, а в 2022 реалізована.
Модернізація мереж, так?
Реалізували ми її на 99%. От, Тобто весь обсяг робіт, який був запланований, а це майже 60 одиниць газорегулюючого обладнання необхідно було замінити в комплексі в цілому, 3 кілометри газопроводів і відповідно до даного плану розвитку необхідно було замінити 11,5 тисяч лічильників газу в побутових споживачів. Всі ці обсяги робіт були виконані. Надзвичайно потужним таким фактором, який сприяв вчасному отриманню всього обладнання і матеріалів, відповідним чином і реалізації плану розвитку, це те, що ми вже фактично третій рік використовуємо повністю обладнання вітчизняного виробництва. Це обладнання виробництва RGC Production, це фактично виключно український виробник, це заводи, які знаходяться в нас в Україні. Це, скажімо, робота, ритмічна робота. Притом це обладнання, дані шафові пункти виготовляються із комплектуючих провідних європейських виробників, тобто налагоджена відповідна логістика із партнерами, заключені довгострокові контракти ще до військових дій. От такі, скажімо, головні пріоритети дали змогу нам вчасно отримати, це в першу чергу виробництво українське, це логістика постачання матеріалів, яка в свій час, ну це не секрет, що була там десь із країн бившого Радянського Союзу, а в даний момент використовуємо європейське обладнання. Це дало нам змогу виконати в повному обсязі і з якісних матеріалів і обладнання весь комплекс робіт. Загалом інвестиційна програма, тобто план розвитку, реалізований на 54 майже мільйони гривень за 2022 рік.
Ви сказали, що на 99% виконані роботи, які були заплановані. На такий обсяг робіт потрібно чимале фінансування. Чи не виникало якихось певних проблем з фінансуванням саме через війну?
Ну, для нас головним джерелом надходження коштів – це оплата наших споживачів за ту приєднану потужність, яка закріплена і визначена кожному нашому абоненту або партнеру підприємству. Тут, користуючись нагодою, в мене щира подяка нашим всім споживачам, всім нашим партнерам за вчасні розрахунки. Теплогенеруючим підприємствам теж окрема подяка, тому що це дало нам змогу стало відповідно до затверджених графіків придбати все необхідне обладнання, провести закупівлю матеріальних ресурсів, забезпечити сталу роботу всіх підрозділів, в тому числі аварійно-диспетчерських служб.
І відповідним чином реалізувати всі ті плани, які були виконані. Це, безперечно, впливає напряму на надійність роботи газорозподільної мережі нашої області і її технічний стан. Безперечно, після реалізації даної масштабної програми він, звичайно, рахує, що навіть покращився.
Зима закінчилась, втім, весна теж маємо багато опадів. Чи впливають ці опади, ця погода на роботу газовиків? І також ми знаємо, що в деяких регіонів є певні підтоплення. Чи є в нас таке в регіоні і чи є це критичним?
Ну, погодні умови для нас якось не зовсім той фактор, який має впливати на нашу роботу, тому що ми працюємо 24 години на 7 днів на тиждень, цілодобово. Да, є певні, можливо, якісь стримуючі моменти при виконанні певних там ремонтних робіт, але то, ну, скажімо, не та причина, яка може радикально впливати на штатну роботу підприємства. Що стосується підтоплень, так, в нас на сьогоднішній день по області порядка 71 переходу через річки, різні річки нашої області, знаходиться в цілодобовому моніторингу, тобто аварійно-диспетчерські служби моніторять цілодобово ті ділянки газопроводів, які перетинають наші водні перешкоди. В першу чергу є проблематика щодо можливого розмиву берегових укріплень, там, де газові мережі перетинають водні перешкоди. От наше завдання вчасно моніторити, налагоджувати взаємодію з іншими екстреними службами і реагувати, якщо будуть якісь позаштатні ситуації. Поки що якихось проблем, впливів чи аварійних ситуацій не виникало. Ну, зважаючи на те, що рівень в річках починає спадати, то я думаю, що...
Але все ж на якусь критичну ситуацію, чи маєте план дій і чи можете запевнити, що все буде нормально?
Звичайно, у нас відповідно розроблені не тільки заходи, а в нас є план локалізації аварійних ситуацій, план взаємодій з іншими екстреними службами. Є певна кількість спецтехніки, яка може додатково залучатись. У нас на цілодобовому чергуванні 22 аварійно-диспетчерські служби, які повністю укомплектовані штатом, інструментом, приладами, які необхідні. Тобто весь порядок робіт, які можуть бути в тому числі враховано, от, розписано порядок дій, ну і ми, в принципі, готові на реагування.
І на завершення хочеться все-таки поговорити про приємне, про плани на 2023 рік. Які плани ставить газовики Житомирщини перед собою?
Вже фактично по закінченні минулого опалювального сезону, можна вже так сказати, тому що ми його фактично закінчили, цей опалювальний період.
Ми розпочали підготовку до наступного. Ну, такий у нас режим роботи, тому що саме цінне для нас – це час. Не згаяти час в підготовці до наступного опалювального сезону, тому що від цього залежить, ну, багато факторів, які впливають безпосередньо на сталість. Вже розпочати роботи по реалізації, знову ж таки, у нас основні заходи по підготовці до опалювального сезону черговому прописані завжди в інвестиційній програмі. Тобто ми закладаємо певні заходи, певні кошти, які ми зобов'язані відповідно до законодавства реалізувати. Даним обсягом робіт передбачено освоїти 55 мільйонів гривень. Сюди в цьому році плани трошечки амбітніші. Вже підлягають заміні 87 одиниць газорегулюючого обладнання в повному обсязі. От, більше 3 кілометрів, там по 3 десь половини кілометрів, відповідно до актів технічного обстеження, підлягають заміні газопроводів і передбачається заміна порядка 9 тисяч лічильників газу побутових у населення. Це основні такі напрямки роботи, на яких ми направляємо наші зусилля. Вже на сьогоднішній день замінено порядка 25 одиниць газорегулюючого обладнання. Я, відверто кажучи, прошу наших споживачів вибачення за ті іноді незручності, які виникають, коли ми звертаємося з листами до місцевих органів самоврядування, тому що ми вимушені на добу або й дві іноді провести відключення від газопостачання для того, щоб провести дані роботи щодо заміни обладнання. Але всі, я думаю, споживачі бачать, що обладнання в межах нашої області замінюється. Це, знову ж таки, виробники абсолютно наші українські вироби, газорегулююче обладнання – це в першу чергу те, що дозволяє стабільним тиском і в необхідних обсягах поставляти газ нашим споживачам. Ну, і подяка за терпіння і розуміння.
Дякую вам за нашу розмову. Сподіваюся, що всі ваші плани будуть виконані, ну, вже на 100%, не на 99%.
Обов'язково.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про роботу АТ «Житомиргаз» під час повномасштабної війни. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та залишайтесь на Житомир.info.